Стратегія Тесли працює. Найдешевші китайські електрокари та деякі пасхалочки найочікуваніших електромобілів. Про все це ви дізнаєтесь із нашого нового випуску Charge News. Всім привіт! З вами Влад і постійна вже рубрика Charge News. Поки я ще не почав, хочу про дещо нагадати, бо це дуже терміново. А нагадати хочу вам про конкурс від Charge Spy, подробиці якого ви можете дізнатися із посилання в описі під цим відео. Якщо коротко, то ті, хто мають електромобіль, та й не тільки такі люди, мають можливість безкоштовно забрати дуже круту зарядку з купою різних продвинутих функцій. Переможців буде троє, там потрібно лише уділити одну хвилину вашого часу нашому інстаграму, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Поспішайте, адже залишилось всього лише пару днів, тому вам успіху, ну а ми переходимо тепер до новин. Трішечки про Теслу, а саме підрозділ Тесла у Китаї, який називається Tesla Shanghai, продала більше шістдесяти тисяч своїх електромобілів е, китайського виробництва. Це на десять відсотків більше, ніж у січні минулого року, а на вісімнадцять з половиною відсотків більше, ніж у грудні минулого року. Одним із важливих факторів, що сприяє високим продажам Tesla в Китаї, є стратегія зниження цін компанії. шостого січня Tesla суттєво знизила ціни в Китаї. В середньому вони занизилися приблизно на десять відсотків. Зараз середня ціна продажу Tesla в Китаї становить близько тридцяти-сорока тисяч доларів. Ця стратегія зниження цін допомогла Теслі зробити свої автомобілі доступнішими для широкого кола споживачів, що ще більше збільшило продажі компанії в регіоні. І знаєте що? Насправді, незважаючи на купу досить серйозних конкурентів е, у Китаї, насправді їх е, дуже немало, Тесла себе почуває у Китаї досить непогано. Незважаючи на те, що багато конкурентів китайських випускають більш технологічні авто, які коштують менше, ніж Тесла, все одно Теслу купують навіть самі китайці. Тесла посіла друге місце за обсягом продажів чисто електричних транспортних засобів у Китаї в січні, а BYD лідирує, продавши приблизно шістдесят одну тисячу автомобілів. Однак варто відзначити, що в січні BYD продала тридцять вісім тисяч автомобілів ціною понад тридцять тисяч доларів, включаючи п'ятнадцять тисяч чисто електромобілів, що еквівалентно половині продажів Тесла в Китаї. Це підкреслює конкуренцію, з якою Тесла стикається в сегменті ринку високого класу, де споживачі мають широкий вибір варіантів. Як висновок, ця вся ситуація з Теслою показує, що вони, як не дивно, на правильному шляху і вони досить непогано тримаються на дуже конкурентному ринку і навіть розвиваються. Будемо слідкувати за ситуацією з Теслою та своєчасно розповідати про неї вам.
Тепер поговоримо про найдешевші електрокари. Нещодавно у нашому випуску ми розповідали вам про BYD Seagull. Це такий собі маленький, позиціонує себе як жіночий електромобіль. Також з'явились нові подробиці про характеристики цього автомобілю, а також навіть про його ціну, яка становитиме дев'ять тисяч доларів. Всього лише. Електродвигун потужністю сімдесят п'ять кінських сил, розташований спереду. Максимальна швидкість становить сто тридцять кілометрів на годину, що не дуже багато, але для такої машинки піде. Електрика накопичується в літій залізофосфатній батареї BYD Blade, а це дуже непогана батарейка. BYD ще не оголосив запас ходу, але робить ставку на двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Нагадаю, що BYD Seagull вийде на китайський ринок в середині цієї весни. Ціна його буде коливатися від дев'яти до п'ятнадцяти аж тисяч доларів, в залежності від комплектації та, мабуть, від варіанту батареї. Сподіваємося, що там буде варіація різних батарей. Розглядається також і експорт цієї моделі, тому дуже сподіваємося, що у нас буде можливість зняти на неї огляд, якщо цей автомобіль якимсь чином прибуде до нас в Україну. Але як ви гадаєте, чи є ще дешевше електромобіль? І зараз говоримо про нові, звичайно. Так, є. Про нього ми вже робили наш е, перший сюжет новин. І я взагалі його називаю крінж-мобілем, але задумайтесь, коштує він всього лише шість тисяч доларів. Geely Panda Mini вже вийшла на автомобільний ринок Китаю. Це задньопривідний автомобіль. Мотор стоїть на задній осі, акумуляторна батарея розташована посередині внизу, гніздо для зарядки знаходиться спереду. Geely продає два варіанти Panda Mini. Базовий автомобіль має електродвигун потужністю двадцять сім кінських сил, вісімдесят ньютон-метрів і акумуляторну батарею ємністю дев'ять і шість кіловат на годину. Максимальна швидкість становить сто кілометрів на годину, а запас ходу сто двадцять кілометрів. І хоча він реально дивний і кринжуватий, але ціна його реально підкуповує. І друге питання – це мета використання, адже ну, по характеристикам це <laughs> схоже більше на іграшку. Що таке сто двадцять кілометрів і сто кілометрів на годину максимальна швидкість? Я, я не знаю, як на це реагувати, ну, але, знову ж таки, все залежить від мети використання. Тому як тільки він з'явиться у нас, ми залюбки знімемо на і такий автомобіль огляд та покажемо вам усі подробиці. Ну а зараз ми переходимо до найочікуваніших електричок цього року. Зараз будуть дві тачки, які очікують дуже багато шанувальників електроавтопрому у Китаї та й не тільки.
Про них ми вже трішечки розповідали у минулих випусках, коли інформації було ще не так багато, але ви пам'ятаєте, я кожного випуску повторюю, що якщо ми дізнаємося якісь нові деталі про ту чи іншу модель, ми зразу ж будемо вас розповідати, а Charge Spy тримає своє слово, тому зараз ми вам розповімо про деякі подробиці, які ми знайшли спеціально для вас, про деякі моделі автомобілів. Перша тачка – це супер позашляховик від BYD, а точніше від е, суббренду цієї компанії під назвою Yangwang, а модель зветься U вісім. Ми отримали деякі подробиці про тисячу сто сильний BYD Yangwang U вісім. Він має блоки лідара та камери над лобовим склом, великі дзеркала, чорні колісні арки та висувні дверні ручки. U вісім стоїть на новій платформі. Він оснащений чотирма електродвигунами загальною потужністю тисяча сто кінських сил. Кожен двигун приводить в рух одне колесо, дозволяючи U вісім розвертатися на місці на триста шістдесят градусів. U вісім – це серйозний позашляховик із рамним шасі та плаваючим водним режимом, який дозволяє йому пересуватися мілководдям. Він також швидко їздить по дорозі, розганяючись, вдумайтесь, від нуля до ста лише за три секунди. За таке вам прийдеться віддати у Китаї близько сто вісімнадцять тисяч доларів. Такі параметри, такі характеристики і ще й розганятиметься за три секунди до сотні. Не кожен седан може похвалитися такими параметрами. Але саме головне, що ми хотіли про U вісім вам сьогодні показати новенького, це його інтер'єр. Приладова панель має широкий екран і фіксований вертикально орієнтований екран для інформаційно-розважальної системи. Триспицеве кермо, велике і товсте з плоским дном. Автомобіль має широкий центральний тунель і шкіряні сидіння. Публічний дебют Yangwang U вісім відбудеться на шанхайському автосалоні в квітні двадцять третього року, а на китайському автомобільному ринку він буде представлений у третьому кварталі. Тобто це дуже скоро, і ми всі дуже очікуємо, коли завершаться всі тести над цим просто таким величезним монстром. І ми дуже віримо в те, що у нас колись з'явиться можливість зняти на нього огляд та розповісти вам усі подробиці про нього. І це буде з власного досвіду, тому чекайте такий відос обов'язково колись з'явиться, я в це вірю. Друга тачка, про яку ми теж робили випуск, від стартапу Neta і її модель, яку усі чекають у цьому році під назвою І, ну буковка Є. З'явились деякі подробиці, якими ми дуже хочемо зараз з вами поділитися, тож тримайте. Нові фотографії підтверджують, що це авто дводверне два плюс два купе. У нас є зображення жовтого зразка вночі та вдень, і ми можемо вперше поглянути на інтер'єр.
Neta E має класичну форму купе з великими фарами та повітряними отворами на капоті та передньому крилі. Шини великі з яскравими легкосплавними дисками та червоними гальмівними супортами. Він має велику передню губу та висувні дверні ручки. Neta продаватиме дві версії E – задньопривідну з одним двигуном потужністю двісті двадцять вісім кінських сил і повнопривідну з подвійним двигуном потужністю чотириста п'ятдесят шість кінських сил. Максимальна швидкість на обох версіях обмежена сто дев'яносто кілометрів на годину. Ємність акумуляторних батарей поки що нам невідома, але відома дальність ходу, яку закладують у ці автомобілі, точніше ці версії автомобілю сам виробник, а саме п'ятсот шістдесят кілометрів у задньопривідній версії та п'ятсот вісімдесят кілометрів у повнопривідній версії. Враховуючи різницю у вазі, це ймовірно означатиме, що повнопривідна версія матиме більший акумулятор, адже якби це було не так, то різниця у дальності ходу була б набагато більшою. Давайте подивимося, що у Neta E всередині. Красива приладова панель із сімнадцять і шість дюймовим сенсорним екраном посередині та вигнутим екраном панелі приладів. Триспицеве кермо майже квадратне з рівним низом і верхом. Шкіряні сидіння виглядають зручно, але вони здаються трохи плоскими для спортивного автомобіля. У центральному тунелі є панель для бездротової зарядки, яка здається достатньо великою для двох смартфонів. По екстер'єру. Дах чорний. Ззаду цей автомобіль має тонкий спойлер, інтегрований у кришку багажника, але не має прихованого висувного крила. Ліхтарі дивно великі для автомобіля двадцять другого року. Червона буква І, яка асоціюється зі швидкістю, червоні вставки знизу бампера, які теж асоціюються із спортивним автомобілем. Вийде Neta E також досить е, вже скоро, точно у цьому році, тому ми всі будемо чекати на старт продажів цього автомобілю. Ну а поки що будемо слідкувати далі за новинами про цей стартап. Ну що ж, отакі новини на сьогодні. Цей рік насправді буде дуже цікавим, тому що він насичений випуском дуже очікуваних, цікавих автомобілів, які ми всі дуже чекаємо і хочемо хоча б дізнатися, які вони матимуть характеристики та які будуть відгуки про них у покупців. Тому підписуйтесь на канал, якщо також хочете бути у курсі, що там коїться на ринку електромобілів у Китаї, але також я наголошую на те, щоб ви не забули про конкурс, який у нас проводиться в Інстаграмі. Тому заходьте по посиланню у описі під цим відео та дізнавайтеся, які там умови. Вони дуже прості, і ви реально за одну хвилину можете стати учасником конкурсу та забрати безкоштовну зарядку, а точніше зарядну станцію для свого електромобілю, де дуже багато крутих фішок, і вона має навіть свій додаток. Що ж, а з вами був Влад, будьте з нами, всім бувайте!